Сон надзвичайно важливий для здоров'я людини, а тим більш для дітей. Сон – це не тільки час, коли дитина відновлює свою енергію і силу, щоб досліджувати цей світ далі, коли прокинеться. Під час сну мозок працює інтенсивно, удосконалює, систематизує інформацію та закріплює накопичений досвід. Під час сну гіпофіз вивільняє гормон росту, необхідний для гармонійного розвитку тіла дитини та збільшення ваги. Треба підготувати спальню, в якій дитина спить. Температура в спальні має становити дев'ятнадцять-двадцять градусів. Провітрювання робити треба заздалегідь, щоб воно встигло прогрітися ще до того, як дитина піде спати. Важливо, щоб повітря було достатньо зволожено. Надмірно сухе повітря спричиняє висихання слизової оболонки, що може викликати подразнення, відчуття забрудненого носа та кашлю, що заважає сну дитини. Дошкільнятам віком від трьох до шести років необхідно близько одинадцяти-дванадцяти годин сну щоденно, включаючи короткий денний сон. Час сну можна всіляко регулювати, головне – розвинути звичку засинання. У дошкільнят можуть бути проблеми із засинанням або можуть снитися жахи. Продумайте нічний комплект, який завжди буде знаходитися біля ліжка. У комплект можуть входити ліхтарик, улюблена книга або компакт-диск. Покладіть у місце, де дитина може легко дістатися вночі. М'які іграшки та чарівний плед також можуть допомогти малюкам відчути себе в безпеці. Важливо надати комфорт і впевненість. Денний сон відіграє велику роль у розвитку дошкільнят. Під час відпочинку зростає активність у тих областях мозку, що пов'язані з навчанням та засвоєнням інформації. Діти у молодшому віці сплять майже половину доби. Із віком часові проміжки зменшуються, проте важливість сну та відпочинку організму аж ніяк не стають менш важливими. Гормон росту, залози внутрішньої секреції, нормалізація діяльності нервових клітин – далеко не увесь перелік переваг сну.
Сон – фізіологічний стан організму, і йому повинен передувати ряд корисних дій – спорожнення кишківника та сечового міхура, вмивання та чищення зубчиків, теплий душ. Якщо малюк боїться темряви, явище, котре доволі часто зустрічається, ні в якому разі не називайте малюка боягузом, не лякайте його. Цим ви ще більше вганятимете дитину в страх. Приголубте, заспокойте та залиште відкритими двері, або ж увімкніть нічник із м'яким світлом. Всесвітній день сну відзначається щорічно у рамках проекту Всесвітньої організації охорони здоров'я. У цей день міжнародні медичні організації закликають людство до здорового способу життя. дві тисячі одинадцятий рік був присвячений проблемам дитячого сну. Уперше Міжнародний день сну був проведений чотирнадцятого березня дві тисячі восьмого року. В цей день влаштовуються конференції та симпозіуми, присвячені проблемам сну. Доведено, що недосипи негативно позначаються на якості життя, пропадає відчуття гумору, з'являється дратівливість, замкнутість. Чисте прохолодне повітря, тепла ковдра, повноцінний дитячий відпочинок завершиться радісним пробудженням зранку. Гарних снів та бадьорих ранків!